Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам таку цікаву роботу, як наплавка розпредвала від Мана Євро 5. Значить, дивіться, як ви знаєте, розпредвал вибивається або тут таке місце, де воно вибилось, так як в нас на відео, або весь кулачок стає в раковинках. В даному
Кулачок <clears throat> просто побитий. Ну, коли
випадку у нас вибилось тільки місце. Це трапляється вже при пробігі десь більше, ніж 800 тисяч. Що ми зробили? Ми тут зачистили, ми тут наплавили і зробили шліфовку, і після шліфовки зробили поліровку. Ви бачите, який переход, яка чистота. І якщо так придивитися, то є пару раковин, але раковини йдуть маленькі і вони на самому кулачкові, не в цьому місці, де ми наплавляли. Питання стоїть в чому? Якщо тут, наприклад, у нас розпредвал весь хороший, у нас було тут тільки дві точки, одна і ще одна напроти, то ми наплавили тільки дві точки, його шліфанули, відполірували і можна ставити на автомобіль, він далі буде їздити. Якщо розпредвал у нас і вже і по кулачкам весь раковинках вшатаний, то сенсу немає, такий розпредвал кидається металом. Тут у нас розпредвал хороший, ми його наплавили, шліфанули і далі будемо ставити на автомобіль. Поставимо на автомобіль, він через 2000 приїде на регулювання клапанів, так як ми робимо капітальний ремонт цьому двигунові. І потім, якщо встигнемо, заснімемо вам відео, що з розпредвалом через 2000 км після наплавки. Ось така робота. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ще буде багато цікавих відео.